Есть.
Віталь, значить, середа, друге тренування. Розпочинаємо з плечей. Люди є, розпочинають з ніг, з плечей. Ну, це зможеш комбінувати, як тобі сподобається. Ми починаємо завжди з плечей. Є отакий станок. Є в залах, що ці станки стоять, що посередині можна, я лавку тут ставлю, але можна робити отак ось.
А, руки назад.
Це робиться на задню частину плеча дельти. Тобто працює оця частина. Ти стаєш і тягнеш. Фу. Фу. Трошки далі. Фу. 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 Робимо 15 разів. І ще є варіація, коли вага збільшується, ти вже не можеш стояти, тебе тягне наперед. Тоді ми просто там ставимо, що, наприклад, 50, ставимо лавку, переміщаємося вниз. Опа-па. І робимо цю вправу вже, але вона все одно йде назад плеча. Отак. Фу. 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 Таким чином теж 15 разів на задню дельту. Задню дельту потрібно робити, тому що тоді плече стає круглим, коли задня дельта. Бо всі в основному роблять всередину, і перед у тебе працює в усіх жимах, везде працює перед. Його можна не робити. Так, далі є ця сама бабочка. Максимально зводимо. Тут піднімаємо тепер. Ух ти. Не суть. Не треба підняти. Добре. Так, значить, тут ми. Є люди роблять цю вправу отаким чином. Отак беруться руками і отак розводять. Фу. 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 Зовсім не зводиш до кінця, щоб воно не стукало тут. А постійно в напрузі, щоб мишця була в напрузі в тебе. Фу. Я роблю, і мої друзі роблять, провертають руки отаким чином. І роблять її фу, отак. Фу. Фу. Теж раз быстро, раз, два, три, медленно. Раз быстро, три медленно. На 15 раз. 4 підходи по 15 раз. Далі на плечі ми робимо жим.
Жим. Скамеечка повинна бути рівно. Підсаджуємося. Также беремо вагу, яка потрібно. І також отаким чином теж 15 раз, 4 підходи. Руки повністю не розгибаємо тут. Робимо таким чином. До згибання до 90 градусів повинно руки доходити. Це приблизно десь отак до носа, до кінчика носа. Фу. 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 Теж 15 раз, 4 підходи. Далі. Добиваємо середину плеча отаким чином. Можна брати гантелі із зігнутими руками. Зігнутими руками. Значить, получається таким чином, мізинці повинні йти трошки догори. Фу. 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 Теж 15 раз, 4 підходи. Якщо так не виходить, можна взяти меншу гантельку рівними руками, рівними. Рівними руками. Фу. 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 Так само, 15 раз, 4 підходи. З плечами завершили. Було 4 вправи по 15 раз. Далі. Робимо ноги, так як спина у мене больна. Значить, що ми робимо?